Шановні студенти, щиро вітаю вас з Міжнародним днем студента. Безумовно, це свято не тільки студентів, але й їх батьків, професорсько-викладацького складу і всієї нашої освітянської родини. В цей день ми радіємо тому, що наше студентство продовжує ті великі традиції, які започатковані харківськими політехніками багато років тому. Сьогодні наші студенти, незважаючи на російську агресію, продовжують опановувати знання, досягати значних результатів, займатися науковою роботою. Даже в цей дуже складний час ми маємо на конкурсі стартапів сорок два стартапи, які запропоновані нашими студентами. Це інноваційний шлях, який дозволяє опанувати найпередовіші знання в галузі освіти і науки. При цьому наші викладачі намагаються, незважаючи на дистанційне навчання, надати найпотужніші знання для того, щоб ні в якому разі не зменшити якість. І після закінчення університету ви стали добрими фахівцями, построїли майбутню кар'єру і досягли величезних результатів. Ви продовжуєте золоті традиції випускників нашого університету. Ми впевнені в тому, що і далі ви будете розвивати і продовжувати традиції Харківської політехніки. Сьогодні ви, окрім того, що опановуєте наукові знання, освітянські, ви продовжуєте допомагати нашій рідній батьківщині і фактично допомагати досягти перемоги в нашій країні, виконуючи велику волонтерську діяльність. Це і роздача наборів продуктів, це і сітки захисні, які ви в вільний час виконуєте. І ще багато різної волонтерської роботи, яка допомагає нашим Збройним силам. Я хочу побажати вам перш за все всім здоров'я, Удачі, наснаги і в подальшому, щоб ви були впевнені, що перемога буде за нами. І після закінчення війни ви будете тими, хто буде відновлювати нашу батьківщину і робити так, щоб вона була найкращою в світі. Слава Україні!